Hustling girl, we wear the crowns. We made a world for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning, but lost time together. We got the golden, baby, I'm so proud. Realizing all we've been dreaming. But listen, I don't wanna share you now. A little time is all that I'm needing. Only you and me, babe.
Всім привіт, ми з України. Відео це почну з розпаковки подарунків, тому що у нас була нещодавно річниця дванадцята з Дімою. А, і моя бабуся з дідом зробили нам подарунок, мама моя і ще моя бабуся, яка з Волині, теж сюди приїхала. От зараз якраз тут, і теж нам зробила подаруночок, і я вам зараз покажу, що. Перший подарунок, який я покажу, він буде від діда з бабусею. Ось це такий набір постілі, але це тут незвичайна постіль. Зараз я вам її покажу. Бабуся казала, що підбирала під мій інтер'єрчик, <laughs> щоб все було таке пастельне, гарне, щоб гарно підійшло. Я таке бачила тільки в інтернеті, але собі ніколи не купувала. Що тут оце одіяло, воно вже йде без підковдри. Коротше, це якийсь мікс, тут все разом. І в мою пральну машинку воно якраз влазить. Ось. Ось така кольорова гама, дуже така пастельна. Кольори приємні. І тут теж є, є якась сторона, яка всередину, це, напевно, ось ця до тіла. Ось, бачите, якась сторона до тіла, а якась сторона зовні має бути. Тут синтепон, по ідеї, щось штучне, я думаю. Тобто воно вже йде як з одіялом всередині. І оце разом воно і його треба в пральну машинку кидати. Прикольно. Я таке бачила <laughs> у американців тільки. А у нас, щоб так використовували, то ні. Тобто, поняли, сюди вже нічого не треба. Це от уже от така постіль одразу з тоненьким таким м'якеньким наповнювачем. Ось такі наволочки. А, вони двосторонні, ні, почекайте. А, да, коротше, це все двостороннє. Воно з однієї сторони таке, як ніжно-фіолетове, а з іншої сторони таке, як сіреньке. Бачите? Чи це, чи це отак от воно має бути? Ну, коротше, тут мікс, мікс кольорів. Це теж наволочка, а це простинь.
Ось така. Да, основний колір тут фіолетовий. Ось така простинь. Теж під це все. Буду користуватись. Кольори мені подобаються, такі ніжні. В моєму стилі. <laughs> Бабуся каже, мені саме модне. Таке, що типу прям зараз пік, пік моди, саме-саме круте. <laughs> Її це ж в магазині порадили тут, в районному центрі, кажуть, що це зараз саме-саме модне. <laughs> Прикольно. До речі, за оцю постіль, що в мене синенька, така страйп сатину новенька, що я вам нещодавно показувала, написали мені коментар, що вона може скатуватись. Так от саме ця, вже я перевірила, ми вже спимо на ній третій тиждень, от саме з цим складом, яка у неї страйп сатин, вона не скатується. Я зрозуміла, про що написали, тому що в мене вже був досвід з такою ж постілю в полосочку, яку я купила ще десять років тому, коли ми в Турцію їздили, ми купили дорогезну, просто розкішну, в коробці, все так прям лакшері-хуякшері, така типу крута. Прям так нам вона розказувала. Купили дорогу, пам'ятаю, вона така дорога була, капець. Е, постіль таку ж саму в полосочку, е, іншого кольору. Я пізніше вам її покажу, вона просто в кімнаті, де Дімина мама спить зараз. Не хочу шарудіти. Порівняю вам з цією, ви зрозумієте різницю. Так от, ота скаталась за декілька днів, як ми на ній спали. Я ще така дивлюсь, думаю, блін, що за фігня? У мене такого просто ніколи не було. Я навіть не знала, що постіль може скатуватись. Я була шокована і дуже розчарована. І оце я її закинула, привезла на дачу через всі оці роки, вже там вона в мене лежала, я про неї згадала, <laughs> привезла. І думаю, блін, що ж робити? Треба ж якось її виправити, ну подивитись, що там і як. Закинула в пральну машинку, і от якраз сушильна машинка позбирала всі оці катишки. І вже, знаєте, нормально. Вже коли ми другий раз на ній спали, то вже такого не було, <laughs> як тоді, бо я шокована була, господи, що це таке, що це за ужас. От, і оцю мені саме рекомендували тканину, сказали, що вона дуже довговічна, ну, коротше, офігезна, от саме ця. Я думаю, блін, ну, візьму, ну не може ж бути такого, що всі задоволені, всім так подобається. А я одна думаю, що вона якась не така. Взяла, я, <laughs> я дуже задоволена, тому що це дійсно інша тканина. Показую вам різницю. Ось та постіль, про яку я казала, що вона скатується. Бачите, тут узорчик, він трошки відрізняється від цього. Тут більш е, такий широкий, і тут тканина більш така цупкіша. Я б сказала, набагато цупкіша за оцю, бо ця така прям тоненька-тоненька. Ось. Можливо, тому вона і скатується. Я її вивернула на іншу сторону, бо після сушильної машини оці всі катишки, вони пропадають. Якщо раніше я машинкою чистила, то зараз <laughs> сушилка справляється. Ось ця постіль була повністю вся от в таких от штучках. Вся. Це от зараз майже їх немає. Трошки-трошки. Так вона була прям вся-вся-вся усіяна, затерта. Зрозуміли. Тут зараз я, звісно, не знайду.
Але от такі от штуки були. А от з цією взагалі такого немає. Взагалі. Поки вона набагато краща за ось цю, що я в Турції брала. Так, і завжди, коли я про щось згадую з того, що в мене є, завжди питають, де купили, дайте посилання, дайте посилання, дайте посилання. Тож, а, я не буду знову дублювати всю цю інформацію, да, зараз відео озвучувати. Я просто залишу це в прикріпленому коментарі знизу під відео. Магазин, де можна це купити, і акція, яка діє до кінця цього місяця. Саме на цю тканину знижка буде десять відсотків за промокодом, що я залишу, і на будь-які інші комплекти постілі з інших тканин там буде діяти п'ять відсотків знижка. І ціни, до речі, прям дуже класні, не такі, як в магазинах, набагато дешевше. І якість. Бабуся, та, що з Волині, подарувала мені ось такий офігезний. Ну, я вже так мільком вам показувала, але він просто, гляньте, тут така от, типу, як гірляндочка. Він світить просто офігенно. Він світить дуже прям мощно. Тут три батарейки. Батарейки теж подарувала. Класний. В темряві прям. Можливо, сьогодні познімаю, вставлю вам кадри. І тарілочки такі маленькі, теж по кольору все підбирала, бо в мене ж тут все таке зелене, бірюзове, там блакитне. Дивіться, які миленькі, манюсінькі такі. Манюсінькі, манюсінькі, бачите, такі вони невеличкі. Тарілочки. З цієї сторони ось так, а з іншої ось так. Тарілочки, наче з копійочки. От я люблю магазин «Копійочка», бо там іноді такий прикольний посуд буває. Я Аврору люблю. А в нашій Аврорі точно така сама є, але чорна. Ця прямо офігенна, просто вона як для мене зроблена. І тут дерево таке лаковане. Тобто не плівка наклеєна, а тут дерев'яна, як дерев'яна основа, да, бо бачите, тут навіть трошки не пошліфовано. Тож прям це, я не знаю, дуже класно по якості зроблено все. Така акуратненька, класна штука. Мені дуже подобається. Я тепер з нею скрізь хожу. На вулицю з нею. Там в залі вона в мене стоїть. Теж включаю. Коротше. Клас. Так, а мама тут мені подарувала два коврика з English Home. До речі, тут наче вже кажуть, що вже все, English Home нема. Бо він там закривався, не знаю, вже закрився чи ні. Ну, коротше, мама мені купила два коврика. Поки не стелю, але скоро постелю. Один буде у мене в залі перед диваном, а один ще десь, можливо, тут в спальні. Ну, вони такі маленькі, щоб їх можна було прати в пральній машинці. У мене пральна машинка така велика. Ось такий сірий. Який тут розмір? вісімдесят на сто п'ятдесят.
Прикольний такий, дуже гарно з підлогою виглядає, познімаю вам теж, покажу такий узорчик. І ще один, теж дуже гарний сірий. Коротше, всі підбирали під інтер'єр, <laughs> щоб все пасувало. Ой, ну на підлозі з нашим оцим ламінатом шикарним. Я, знаєте, кожен ранок встаю, дивлюсь на ламінат і думаю, боже, як він мені подобається, як добре, що ми його обрали. Ну, настільки гарний колір і текстура до сих пір. <laughs> Вже стільки пройшло часу з ремонту, а я все одно це дивлюсь і думаю, боже, як гарно, як гарно. Такий самий розмір. Да, і він так, бачите, його можна так от скласти і закинути в пральну машинку. Це для мене просто шикарна річ. Так, а сушити його можна? Цікаво, чи ні? В сушильній машині. Ні, не можна в сушильній машині. Ну нічого. Значить, буде в мене є сушка така, ну, яка в мене була до сушилки, буду просто тоді вішати, щоб він сох. От. Ну, дуже мені подобається і цей, і той. Потім покажу в інтер'єрі, як вони виглядають. Так, ну що, постелила килимок, який краще, напишіть в коментарях. Ось такий тут в залі. Рада вже оцінила. <laughs> Вона тільки бачить якийсь килимок чи тряпочку, вже сідає. Подобається? Да? Класно тобі? І тобі подобається? Да. Так, ну що, зараз ще інше покажу вам. І буду думати, де який буде лежати. Тут розмір якраз отак от перед диванчиком. Бачите, вписався. І от з цього ракурсу теж так прикольно. Собаки зацінили. <laughs> Знаєте, напевно, мені ось це більше подобається. Він гарно пасує до цієї плитки. Хоча і той теж пасує до цієї плитки. Воно разом так прикольно виглядає. Бачите, така у нас сіренька плиточка і килимок сірий. Ну і взагалі, да, можна буде змінювати, там набридне, наприклад, тут ось цей, можна буде їх місцями міняти. <laughs> Рада вже лежить, кайфує. От кайфушниця. Тут ще ж потім будуть тумбочки приліжкові. У нас бюджет запланований, вони поки не входять в нього. Тому що зараз у нас фасади і потім шафи. Треба ще дві шафи дозамовити. От якби в нас собак не було, то в мене скрізь би там десь пухнастий би такий маленький декоративний лежав, десь там ще там щось. Прикольно. Щодо робота-пилососа, то він е, ну, дружить з килимами. Гарно їх чистить, тож проблем в цьому плані не буде. <laughs> Да?
А взагалі, можливо, цей килимок поїде в гостьову кімнату. Діма туди ще пропонував, то може ми пізніше ще там поміряємо. Його це взагалі мама казала, як типу банні килимки. Типу, напевно, ванні кімнати. Бо вони такі, якби, бачите, без підкладки тут, їх можна прати. Тобто це пойде як типу ванну кімнату, але там нам не треба, а от в кімнату якраз кудись і постелимо. <laughs> Блін, рада, це взагалі прикол.
А також хочу нагадати, що зараз у нас проходить збір на ремонт машини для розвідників. Всі посилання, реквізити будуть знизу під відео.
Варю кукурузку бабусі взяла. Ось така гарненька, я її наполовину порозрізала, бо не влазила в мою найбільшу кастрюльку. Ще продукти взяла, тут огірочки на дні, в холодильник треба буде покласти, помідорчики кудись в тарілочку, не в холодильник теж. Бачите, тут і черіки такі, як в магазинах, і такі круглі, ну, овальні, жовті, рожеві, коротше, у них різні, довгі такі. Тут морква з картоплею теж. Ну, ось така смакота в мене вийшла. Злила воду, надіюсь, я правильно зробила, і посолила я в кінці. Так мені порекомендував чат джі пі ті. А тут ми разом відпочиваємо у нас на газончику. До речі, в цей день мене вперше вжалила оса. Я думала, що це набагато больніше. По відчуттям це було, ніби я наштрикнулась на якийсь штир. <laughs> Я подивилася, а там якраз оса сиділа, думаю, ну все зрозуміло. Але я ніякі ліки не пила, і набряк одразу якось через годинку-дві зійшов сам. По фасадам ми вже майже з усіма підвіконнями, там на одне чи на два вікна ще не поставили. Підвіконня у нас металеві з такими пластиковими заглушками по краям. Це бюджетний варіант. Нам він повністю підходив і візуально влаштовував, і, <laughs> а по ціні тим більше. Я вже мрію просто відмити ці вікна, я вже не можу, я люблю, коли чисті вікна. Ну і от якраз показую, де ще немає підвіконня.
Так, а я потушкувала капусту з м'ясом, зараз буду її їсти. Я її можу навіть холодною їсти, не, не хочеться навіть гріти. Така прям смачна мені.
На цьому тижні до нас уже нарешті приїде компанія, що робила нам ремонт, а, і будуть оцю, коротше, тут декілька дощечок перекладати і ставити тут оцей профіль. Тому що, як ми вам вже розказували, що клей не тримає ось таку от відстань, треба менше. Коли менше, то все чудово, можна робити такі стики. Коли от такий великий зазор, як у нас, то, коротше, не працює. Вже декілька разів вони переробляли, приїжджали і вирішили все-таки, ми з Дімою одразу казали, що давайте ми оцей <laughs> стандартний метод зробимо і все, і забудемо. Вони такі, ні, ні, давайте ще раз, ще раз пробувати. Різні клеї пробували.
От, коротше, будуть переробляти. Тож, вони вже купили ламінат, оцю планочку таку срібну, і якраз на тижні приїдуть і нам це все тут зроблять. Потім вам покажу, як воно буде. От особливо, якщо такі зазори, то взагалі без питань немає. Тут оця частинка, вона підклеюється, і воно все намертво стоїть, і все чудово. Це у нас ламінат. І тут теж проблем, ну, ніяких зі стиками немає. Це тільки якщо велика площа. Оце от перший раз, як зробили, так все <laughs> так чудово і тримається. Це тільки там. Так що, хто буде робити ремонт, щоб знали. Монтую зараз це відео і хочу зробити таке невеличке оголошення, що в наступному відео буде <laughs> оголошення, куди я пропаду і коли я повернусь. Значить, у мене запланована відпустка на роботі, але я вирішила, що я вже все, моя соціальна батарейка вже падає і треба мені брати відпустку не тільки на роботі, а і від соцмереж. Тобто я буду як цей користувач, а не креатор. <laughs> От певний час. Це, це не, не дуже довго. Чисто на час відпустки на роботі хочу просто нічого не робити, ні про що не думати і просто відпочивати. От, тож так от. Значить, в наступному відео обов'язково його дивіться. Я, правда, ще не знаю, що я там буду монтувати, <laughs> бо я ще нічого не знімала. Але якщо буде все як має бути по плану, то покажу, що нам зробили з ламінатом. І розкажу, що буде, коли я повернусь. Отож, дивіться наступне відео, яке вийде в п'ятницю. Побачимось дуже скоро.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.